Чим більше влада обіцяє, тим менше вона робить. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 28 січня, середа. І в програмі «Середа не біда» хотів би поговорити про обіцянки чинної влади. Я би назвав це обіцянки-цяцянки. На жаль, дуже багато було різних обіцянок, зокрема і Володимира Зеленського. Ну, я вже не говорю про інших представників чинної влади. Недавно новопризначений міністр оборони Федоров зробив чергову обіцянку, заяву. Він заявив про те, що в Україні там буде створено антидроновий купол. Ну, це насправді добра заява, бо ці удари дронів, які все стають частішими і багаточисельнішими, вони, на жаль, ну, не всі збиваються дрони, ці безпілотні літальні апарати, і вони завдають вже, ну, достатньо серйозної шкоди. Заява Федорова, вона, ну, дуже-дуже добра з точки зору того, щоб це було втілено все в життя. Тож, хоча і нема віри, що це буде зроблено, але є сподівання, що від обіцянок, заяв все-таки перейдуть до втілення у життя тих необхідних речей, про які говорять, які заявляють. Там проводяться постійно якісь штаби. До речі, недавно було нагородження керівників, так, підрозділів, які займаються дронами, і навіть от командувача безпілотних систем нового роду військ в Україні. І це дуже добре, що вони багато роблять і доброго для України. Будемо сподіватися, що тепер в захисті України, бо Володимир Зеленський, хочу нагадати, під час свого виступу у Давосі, де він там дуже повчав і критикував Європу, він там заявив, що Україна виробляє в день 1000 дронів-перехоплювачів. Ну, за великим рахунком, наявність такої кількості дронів ця наявність мала би збивати практично всі безлітальні апарати, які летять в сторону України, які запускає Росія. Ну, якщо не всі, то хоча б 99%, бо там би було по два, а то й по три дрони-перехоплювачі на дрони росіян. Тому або тих дронів нема, або ними погано керують. Тому тут питання насправді залишається, що в реальному житті. Я не хочу навіть вже згадувати про ті 3000 ракет, про які говорив Володимир Зеленський ще давно, в грудні, аж не навіть не 25-го, а 2024 року. Де ці ракети, чому вони не завдають превентивних ударів? Там є певні вже ну, наробки, які роблять наші фахівці. Сподіваюся, що буде все краще і краще ситуація, але знову ж мова йде про те, що, ну, повертаючись до самого головного, що зараз турбує в тилу Україну, це питання корупції, мародерства фактично. Тому, знову ж, будемо дивитися, як будуть витрачати ці кошти на те, про що заявив міністр оборони Федоров, я маю на увазі цей антидроновий купол, як він буде, ну, функціонувати, як його будуть створювати, побачимо, що з того вийде. Ну, це точно, напевне, не буде як залізний купол у Ізраїлі, хоча хто його знає, побачимо. Навіть залізний купол, до речі, не справлявся, коли були масові атаки, він не все міг знешкодити. Ну і точно це не буде золотий купол, який хоче будувати Трамп, там сотні-сотні мільярдів доларів на це будуть тратити. Там всі такі дуже задоволені, Трамп як бізнесмен теж також дуже задоволений. Отже ж, чекаємо на конкретні вже результати. І взагалі, на мою думку, ну, все-таки варто вже і Володимиру Зеленському, і його представникам, тобто представникам чинної влади, там, міністру, прем'єр-міністру, іншим, робити поменше заяв, проводити тих от таких якихось кризисних штабів, про це все постійно розповідати. Це стосується зараз і цієї кризисної ситуації, яка склалася в Україні щодо опалення, енергетичної інфраструктури, зокрема в Києві, кажуть, що в Києві найгірша ситуація. Ну, сподіваюся, все буде в нас добре. Але от менше треба робити заяв і більше робити конкретних справ, а потім вже ми будемо чути про результати тих зроблених справ. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Середа не біда», про обіцянки, вони, в принципі, це не велика біда, але велика біда, якщо ці обіцянки не виконуються постійно. Тобто, якщо там обіцянка не виконалась один-два рази, ну, це не є бідою. Але якщо постійно вони не виконуються, якщо це просто так, аби сказати, це насправді є біда, особливо під час війни. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, давайте обміняємось думками, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!